Тоді треба привітатися, бо ми в багатьох відеороликах не вітаємось з глядачами.
А спочатку треба мікрофон підключити.
Мене так жінка не строїть, як ви, розумієте чи ні?
То вам пощастило.
Так, з жінкою так. Ну так а що ж? Ну що ж?
З оператором ні.
Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про факти експлуатації Fusion за 4 роки. Все, камера, мотор, всі діла, налаштувалися. Хочете вірте, хочете ні. Я за 4 роки ні разу не пожалкував, що я придбав собі Fusion. Він витягав мене з такої сраки. Він завжди доїжджав на місце дислокації і вже в пункті Б, скажімо так, казав все досить. Але доїжджав. Так було з рейкою, так було з помпою, так було з ходовою частиною. Факт перший, друзі, це реально надійна машина. Надійна. Це треба ще доводити? Я думав, що це аксіома. Друзі, давайте так от, 4 роки експлуатації автомобіля. Причому автомобіль експлуатується в доволі жорсткому темпі, я кажу відразу. Якщо ми виходимо на трасу з ним, так, то менше 140 я не їду. По місту також я повільно не їжджу. Я не особливо перебираю там ямки і всі інші там питання, особливо вночі.
Тому, от дивіться, за 4 роки, що я змінив в автомобілі? Я зараз перерахую і ті речі, які я міняв по вині автовиробника, і те, що я змінив там по своїй провині, так? Там я що змінив, у мене вийшла з ладу втулочка стабілізатора, втулки, ну це розхідники, ну коротше, втулки стійки стабчика, а потім втулочка у мене розлетілася на тросику АКПП, це в них проблема у ф'юженах, вона розсихається, і навіть був десь припис, що була відзивна компанія з цього приводу, до речі. Я змінив, третє, що я змінив, це були задні амортизатори, і то я їх змінив зі своєї вини, тому що грузив машину, якщо відверто. Потім у мене вийшов з ладу передній правий датчик АБС. Це також проблема ф'юженів. От. Помпа. Чуть-чуть описались. Итак, вот наша помпа, которая у нас потекла. Прежде чем снять ремень, рекомендую всем сначала отпустить вот эти три болтика со шкива помпы. То есть четко из-под помпы, ребят. Вот там вот у нас стоит помпа на раз, два, трех болтах. И еще зашумел у меня вот этот вот паразитный ролик. Я не знаю, передаст ли камера, ребят, но реально он шумит. Все сухо и комфортно. Сейчас система прокачается и можно будет выезжать. Помпа, до речі, у мене полетіла на 220 тисячах, якщо не помиляюсь. Перед помпою у мене було питання по рульовій рейці. Я поїхав в командировку Житомир, Вінниця, Хмельницький. Сегодня я выехал с Киева, думал, по дороге запишу видос о владением, о том, как я владел Fusion все эти 3 года. И какой это беспроблемный классный автомобиль. Ну, я и сейчас <laughs> так считаю. Но у нас отвалилась рулевая рейка электрическая. У нас пишет вот такую ошибку. У нас, грубо говоря, в центре клинит руль. То есть, чтобы просто вот перестроиться даже из полосы в полосу, то нужно сделать вот такие вот движения рывками. Либо просто подрулить. То нужно вот реально рывками крутить руль. И это, поверьте, очень тяжело. Можно в зал не ходить.
Но при этом, при всем, я уверен, что мы с моим другом Фьюженом мы доедем до Киева, даже в таком техническом состоянии, и все будет хорошо. Дядя Мойша.
Выходи.
Не, лучше ты заходи. Там холодно.
Шалом православный.
Шалом православный. Садись, крути.
Так а чё крутить, если тут все так понятно?
Да не, ну ты сядь покрути, что ты?
Чё, у тебя что, комплектация с автоматом?
Что такое, Миша?
Нормально. Работает.
Работает стопудово, да?
Датчик момента усилия, либо же датчик угла поворота.
То есть не внутрянка, именно датчики.
Ну, это все посмотрим. Да. Ну, подозрение на это, ну, с твоих слов.
А какой у меня опять гарантийный срок будет, а?
Пожизненный.
Это для меня или...
Пожизненный до швеллера.
А если серьезно?
Как всегда.
Год?
Ну, пока не поломается.
<laughs> Ты засранец. Короче, сами оцените, как он общается с клиентами. И не надо рассказывать, что мы по-родственному.
Мы ж кумовья, елки-палки.
Разобрали мою рейку. Причина всему — вода в рейке. У меня был треснут один пыльник, и, к сожалению, туда попадала водичка. Вот это все последствия езды с водой. Вот это вот все. Это моторчик с моей рейки. Это эмульсия. Как-то так. Да, кстати, кому надо, вот вам оригинальный номер ремня приводного на рейку. Он продается отдельно. Кто бы вам что не говорил. Че, ребят, следите за состоянием пыльников, иначе это приводит к недешевым последствиям. До Хмельницького я так і не доїхав, з Вінниці повернувся на Київ, тому що їхати було неможливо. І все, друзі, ну реально. Так, і все. А, ну ще я сінк змінив. У мене тепер великий телевізор. Дякуючи Максу Макляку. Максик, привіт. От, у мене тепер є синк.
Пожалуйста, назовите команду.
Климат-контроль, установи температуру на 25 градусов.
Вы сказали 15 градусов.
<laughs> Нет.
Ну, такое собі. Коротше, з приводу надійності автомобіля, друзі, я їздив на багатьох автомобілях. Я можу сказати з впевненістю, що ця машина надійна, доволі проста, і тому, що вона доволі проста, вона надійна. Якось так. За всі ці 4 роки експлуатації автомобіля, друзі, у мене, в принципі, не було особливих питань з машиною. Не було. Оце можна вважати реально, от, надійність Fusion, це реальний факт, який можуть довести дуже багато його власників. Дуже багато. Факт другий. АКПП гівно. Але серед тих АКПП, які зараз представлені на автомобільному ринку, то, в принципі, з нею можна миритися. Це надійне лайно. Але лайно. Така болюча тема для ф'юженоводів – це АКПП. <laughs> Давайте так, друзі. У мене от за майже 240 тисяч кілометрів пробігу питань за КПП не було взагалі. Чому не було? Перше, я тут змінюю АТФ-ку як божевільний. Я не чекаю там 60 тисяч кілометрів, там 70 або 100 тисяч, як пише мануал. Це мене слово просто переслідує. Я його, от реально, я його просто не переварюю. Так от, друзі, за 4 роки експлуатації автомобіля у мене з АКПП немає жодних проблем. Взагалі. Машина як їхала там 10 з плюсом секунд 0-100, так вона і їде. Ці 10 з плюсом секунд 0-100. І ще раз повторююсь, я його експлуатую в багатьох випадках нещадно. Я на ньому ганяю, він тягає вантажі, особливо в період з 24 лютого там, по майже середину липня. От, він возив все, що попало, куди треба, він довозив. З приводу того, що наша коробка штовхається, друзі, там, при перемиканні там, з першої на другу, в когось з другої на третю, в когось з третьої на четверту, в когось з п'ятої на шосту, або все у всіх відразу. Давайте так. Ця коробка, вона була розроблена сумісно з компанією GM.
Так, Ford і GM сумісно розробили цю коробку. Але хвала інженерам Фомоко, так, що вони цю коробку удосконалили. Удосконалили в охолодженні рідини, також удосконалили програмне забезпечення. Є нюанси з тим, що вона штовхається, але вона при цьому ходить, друзі. Тому от я вам просто раджу, дослухаєтесь ви до цієї поради чи ні, це вже будуть ваші питання. Але я ще раз повторюю, у мене майже 200 тисяч кілометрів пробігу тільки піді мною, 180. Розумієте чи ні? Я жодного разу не робив адаптації. Я не їздив на ремонт своєї АКПП. Я просто фанатично міняю в ній масло. І вона в мене їздить. В мене ці пинки, вірніше, ці штовхання не збільшуються і не зменшуються. Розумієте мене чи ні? У мене вони які були там 4 роки назад, такі і є. Тому моя думка, немає сенсу витрачати кошти на якісь там фічі, які там радять там в тому ж самому форумі там Фейсбуку і так далі. Ось вам є живий досвід людини, яка жорстко експлуатує свій автомобіль, і у мене все добре. А також є ще один нюанс, що я роблю майже кожного разу, ну, коли я про це згадую, коли я завожу автомобіль, що я роблю з коробкою? То есть я в тупую перебираю там каждую позицию на селекторе АКПП, там секундой две задержки. Вот таким вот макаром. Ну и пока там температура мотора чуть-чуть не поднимется. То есть 1, 2, 3 минуты. Привет, Андрюх. 1, 2, 3 минуты я постоянно дергаю коробку. Таким образом я распределяю АТФ по гидроблоку. Вот, и, соответственно, я коробку этим же и прогреваю. Плюс я еще кое-что там доработал по охлаждению, и это тоже как бы продлевает ей жизнь. Поэтому, ребят, прогревайте коробку перед движением, неважно, это летом, либо это зимой. Зимой по-любому, летом желательно. Вот, меняйте в ней почаще масло, и у вас будет все хорошо.
Але АКПП на наших машинах — це повне лайно. Я це признаю, я це визнаю. Але я з цим все одно... Як це правильно сказати? Блін, українською важко стало, чесно скажу.
Google пише: "Я з цим мирюся".
Я з цим мірюся, так? Мирюся. Не мірюся, а мирюся, правильно? Я з цим мирюся. Факт номер 3. Ходовка, я би сказав, занадто надійна. Ходова частина реально офігенна. От чесно, офігенна. Плавність хода на висоті, кермування, ну просто це, блін. Серед седанів цього класу, Д-класу, це, мабуть, ну краще, що може бути, розумієте? Тому що звичайна сімейна машина так керується, ну блін, це просто круто. Це неможливо пояснити, це треба відчути. Ті люди, які вважають, що якщо вони на слух почули, і от да, це типа круто, і я туди піду, то це неправильно. Треба сісти за кермо автомобіля, проїхатись на ньому. І давайте відверто, не кожен водій відразу відчує, що це за машина. Серед однокласників, я це казав, я це беру і повторюю. Серед однокласників Fusion в плані балансу між плавністю ходу і керованістю — це ідеальний варіант. Він комфортний, при цьому він просто дозволяє, граючись, проходити повороти навіть на швидкості. В ходовці там, ну, деякі люди кажуть, що от мені в ходовці не подобається, що задня ходовка пробивається на якихось нерівностях. Так, ця штука присутня. Наприклад, передніми колесами от ми там щось проїжджаємо, якусь, або там лежачі поліцейські, або якусь ямку, так? Передні колеса цю перешкоду проковтують, то задні можуть зробити так, тук, і це буде чути. Так, це мінус, але якби цього не було, то ця б машина так би не керувалася. По ходовці особливих питань немає, по суті п'єси. Просто немає. А от з приводу того, що можливо, що виходить з ладу скоріше, ніж все інше, то я зараз розкажу.
Зараз я вам розкажу, звідкіля чекати.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Перше, це плаваючі селенблоки задніх рычагів крабів, куди вставляється пружина. От, вони виходять з ладу перше за все. Які симптоми цього? Срака машини у вас починає отак от плавати. Просто отак от плавати. Це перш за все, особливо на нерівностях. Також ще можна чекати нюансів від передніх важелів в підвісці наших автомобілів. Перш за все виходить з ладу задній селенблок, вухатий. От, потім починає вмирати шарова. Шарова на наших важелях, друзі, вона не змінюється. Вона йде в зборі з самим важелем. Є люди, які їх реставрують. В принципі, реставрація має місце бути. Якщо у вас саленблоки цілі, от, то реставрація шарової має місце бути. Але якщо вже саленблоки надірвані, не мудохайтесь, друзі. По всьому іншому, друзі, ну, питань особливих нема. Це, що стосується бензинових виключно машин. Я маю на увазі обманобустів та утюгів 2.5. З гібридами там трохи інша ситуація. Там у них в багажничку трошки є ваги, там плюс 100 з чимось кіло. Тому в них просаджуються пружини, у них виходять з ладу швидше. <coughs> Фу-фу-фу, ще й кашляю. У них виходять з ладу швидше амортизатори задні. А з приводу важелів, друзі, в гібридах така сама ситуація, що і в звичайних машин. Тому якось так. Слідкуйте просто за ходовкою, і у вас буде все добре. І ви будете кожен раз сідати за кермо свого автомобіля і насолоджуватись просто, насолоджуватись. Тому що ця машина дарує кайф від керування, особливо на трасі. Факт номер 4. Двигун 2.5, який багато хто називає вутюгом, дуже класна штука. Коротше, обманобуст гівно. Але трошки їде. Та що цей 2.5? Він як утюг на углях, поки його там розкочегариш, так уже пройде половина життя.